Доброго ранку, вечора, обіду, незалежно коли дивитесь, це ПроФани, шоу про європейський футбол для всіх фанатів. Мене звати Дмитро.
А я Ті, То, Ігор. Я.
Що б це не означало.
Дуже важливо.
Що б це не означало. Сьогодні будемо розглядати матчі Ліги Чемпіонів. Боруссія перемогла ПСЖ 1-0, хоча мала шанси і більше перемогти, а також Баварія Реал.
Нас чекає сьогодні огляд дуже гарячих півфіналів Ліги Чемпіонів.
Тому дивіться. Почнемо з матчу Боруссія ПСЖ. Сигнал Ідуна Парк.
Луна Парк, Вестфаліан Штейдіум, найбільший стадіон в Німеччині.
Німеччина, найбільше це Німеччина.
Ну, звісно, Yellow Wall, 80 тисяч.
81 навіть тисяч.
51 тисяча вмістимість цього стадіону повністю заповнений, там навіть першого тайму не вхідний був.
Абсолютно, да.
Там всі мужички підтягнулися, заводиків і так далі. Ну, я очікую якогось прям дуже красивого перформанс, що там виклик на цій трибуні, якийсь там плакатик, чи що, як вони завжди роблять. Але anyway, було дуже красиво, там було дуже багато прапорів, якісь там вони конфеті пускали, та.
Атмосфера була шикарна.
І що ж, почався матч, Дортмунд, ПСЖ. ПСЖ ніяк.
ПСЖ абсолютно ніякий.
Взагалі, що не зміг зробити.
Таке враження.
То перший тайм це взагалі там два удари Дембеле здалеку, які просто повз ворота.
Так.
І ще був чийсь один, здається, удар, я вже навіть не пам'ятаю чий. І все. І це все, що зробив перший тайм в таймі ПСЖ. Хоча на початку, перші хвилин 5 трошки так Дортмунд це переживав, було більше нервів.
Трошки вони можливо. Але це перші хвилини, це так, і незрозуміло, так, хто буде мати перевагу і так далі. Що варто відзначити, Барколя, він ж добре грав проти Барселони, тут він загубився, його не було, його з'їли просто.
Так. Його з'їли просто. З'їли на фланзі, просто, ну, взагалі в нуль, він нічого не міг зробити.
Так.
Навіть було моменти, здається, потім, коли на нього ніби був простір, він намагався прорватися, але він вже навіть чи боявся ментально, чи що.
Так.
То він зупинявся і просто віддавав пас ближньому, і не йшов в обіграш. Настільки якось його задавили прямо на тому фланзі. Нічого в нього не виходило абсолютно. Та Барколю повністю з'їли. Та й Дембеле не особо себе показав.
Ну, Дембеле хоча б трошки краще, але він проходив.
Так, звісно, був кращий, але це не умовно Дембеле проти Барселони.
Так, це 100%.
І забивав, і обводив, і плив.
Це 100%, так.
Так.
Ну, він проходив, він робив свої забігання, але, ну, на жаль, це не те. Плюс Мбаппе грав як центр форварда, не його.
Не його це.
Я не розумію, чим думає зараз Реал, що який хоче взяти Мбаппе як центр форварда, насправді.
Ну, цікаво, що Папа Карло придумав. Можна тоді Родріго садити.
Можливо, я не знав.
Мбаппе.
Тому що він відіграв на цій позиції, ну, таке собі. Хуммельс доволі добре з ним грав, хоч і він плужив при білдапі, при виходу ці обрізки.
Ці обрізки, це просто.
Дуже багато браку.
Та, в цілому матчі багато браку.
Дуже багато браку.
З боку Дортмунда, з боку ПСЖ багато браку.
Матч надзвичайно багато браку.
Я
Це таке враження, ніби ми грали двоє в фіфу і просто не вміли керувати ще джойстиками.
просто на ту кнопочку нажав, а ой, тут пас, ой, навіс пішов.
Та переплутали там удар з навісом і так далі.
Дивно.
Оце, по суті, був такий матч.
Дуже схоже було, та, дійсно.
Так.
Але Дортмунд оговтався після перших хвилин, почав більше підтискати вище, ПСЖ не давати їм спокійно контролювати м'яч.
Так.
Просто що ПСЖ якраз найбільше хоче, бо у нас там Енріке, контроль м'яча, він ж повернутий на контролі.
Так. Так.
І ПСЖ нічого особливо не виходило, Дортмунд там раз десь втік якусь контратаку, десь два.
Та, ну воно закривалось. Ну, тобто, все одно там далі захисники відпрацювали.
Та, особливо моменті не було, але знаєш, такі шпаринки потрошки з'являлися, і потім приходить десь 38-ма хвилина, і Шлоттерберг дає так гарячий пас, чи така воля просто на забіг Фюлькругу, і він, дякую, господи, забиває.
Передачка. Це така. Ой, Фюлькрюг, боже, я не можу просто це.
Та, це дякую.
Ми жартували, що Фюлькрюг — це аналог Беседіна в Борусії. Це опорний, так званий опорний нападаючий.
Та. Биться бороться, биться бороться.
Він це бороться. Це.
Все, що він може. Ну, але він забив.
Ну, він забив.
І все. І гра зовсім повністю помінялась, тому що тепер Дортмунд все влаштовує, вони тепер можуть спокійно сісти в захист, грати на контратаках, віддати м'яч ПСЖ і казати, бавтесь.
Могли сісти собі спокійно на контратаках.
І так закінчився перший тайм, почався другий.
Ну, так, по суті,
При всій повазі перші 10-15 хвилин ПСЖ давив, ПСЖ давив.
це валідол був.
От дуже схожа історія, як було в матчі першому з Барселоною, там так само вони програли перший тайм, теж були ніякі, але якось вийшли на другий тайм такі заряжені, а от вони забили двічі, навіть за 5 хвилин, типу, закотили два м'ячі, тут їх не вийшло нічого забити. Хоча оцей момент, коли Мбаппе з флангу змістився, вдарив перекладину, а потім ще Хакімі добивав іншу штангу, я там сижу такий, Дортмунд просто, боже.
Потім інша штанга була. Вони зачарували ворота, вони зачарували ворота.
З нами мама Тереза і Діва Марія. Просто я такий сижу, як вони двічі по штангам вдарили, це було, ну, неймовірно.
Ну, неймовірне весіння просто.
Але, по суті, і все.
Ну, да, в цьому. А так.
Оцей момент. І ще був один момент, десь, я не пам'ятаю, якій хвилині, де Мбаппе так дуже гарно перекинув трьох захисників Дортмунда, і там Дефаля бив, і там Кобель чисто вже отак кінчиками пальця діставав той м'яч.
Ну, це був клас. Це був клас.
Та, це оце таку передачку так м'яко навісити, Мбаппе це показав World Class.
Це було дуже, це було дуже красиво.
Але в цілому, і це все. Я більше не пам'ятаю, що ПСЖ зробив.
Так. Натомість показував Дортмунд.
І Дортмунда було багато моментів. Фулькруг промазав з 5 метрів, вище воріт вдарив, було не попав.
Боже, кілька моментів десь, ну, на голи два точно.
Ще один
Головою він отбив, так.
оце по пустих ворот не попав. Ну і в цьому почалися розриви, знову ж таки, те, що якраз ті любить Дортмунд. ПСЖ почав більше відтягуватись, більше контролювати, більше йти в атаку, бо їх не влаштовує цей рахунок. І вже Дортмунд почав більше забігати на контратаках і більше створити якихось різних моментів. Було набагато більше, але як є, так є. Ну, в цілому є 1-0.
Це дуже комфортна перевага для Дортмунда.
Було б більше комфортно, якщо б було 2.
Ну, але і то добре, тому що вони тепер їдуть так на виїзд в Париж, але вони можуть спокійно почати прям матч, так як вони грали умовно другий тайм, просто сісти в оборону і грати на контратаку, бо Парижу прийдеться давити, Парижу прийдеться цим всім займатися.
Це 100%. Це 100%.
Тому це перевага Дортмунда, але, ну, знову ж таки, проблема, ну, як то що, проблема, сенс ПСЖ в тому, що все ж таки дуже багато гравців з великим індивідуальним класом, і десь якийсь, знаєш, шальний гол, Дембеле здалеку вдарить, Мбаппе здалеку вдарить, завжди може залетіти.
Ну, це можливо.
Така біда. Тому, ну, виглядає, що після першого матчу фаворитом є тепер Дортмунд.
Дортмунд фаворит, так, і вони виглядали симпатично, вони заслужили повністю цю перемогу.
Я з тобою абсолютно згоден. І будемо бачити, що буде в Парижі, але, ну, я би хотів.
Та, звичайно, я теж би вийшов, Дортмунд вийшов в фінал. По персоналях пройдемося. Давай почнемо все ж таки з ПСЖ. А кого б ти виокремив позитивно з ПСЖ?
І така тиша, ти знаєш, так оцього цвіркуна треба. Ті-ті-ті. Позитивний, я не знаю, Барколя з'їли. Ну, ти, блін.
Дембеле так трошечки, ну чуть-чуть можна Дембеле.
Та, він там і бив, і там навіть пару разів простріли такі небезпечні давав, тільки чомусь якого ПСЖ не було, щоб замикати цей просто.
Ну, може, когось з лінії захисту.
Захисту. Я не Маркіньос наплузив в першому голі, ну, по суті, і там пару разів фолив, Хакімі нічого не показав особливо. Хоча під кінець було у нього такі оці його фірмові забігання на фланг, але нічого толку не дали.
Це вже коли Адеємі, мабуть, поміняли, і він вже більше забігав.
Так. Мендеша з'їли взагалі на фланзі Санчо прям.
Ну там взагалі її побоювали, щоб знову не травмувався.
Та, був момент, там, де він так, ну, радість травмувався.
Ернандес травмувався. Ну там так поїхала нога, аж страшно було.
А так не там всього це на коліні було, тому було дійсно доволі страшно.
Не є якогось розриву, та от. Так.
Я дійсно не знаю, кого виділити. Ну, от нема кого.
Ну вони так грали. Давай негативно. От хто тобі найбільше не сподобався? Від кого ти прям очікував, а ну нічого не показав.
Барколя?
Барколя. Я очікував від Барколя.
Мендеш так само, знову ж таки, він дуже хороший справді захисник, типу, і, знову ж таки, цей фланг був з'їджений повністю.
Погоджуюсь.
І Мбаппе? А що Мбаппе показав? Мбаппе?
Він нічого не показав такого екстраординарного.
Він не показав. Один пас був красивий, один удар був. І все, типу, ну це, звісно, гарно, але...
На його рівні це замало.
Та, я не знаю, так само з Барселони його не можна було виділяти.
На його рівні це замало.
В двох матчах, окей, він забив два матчі, два голи в другому матчі, але там, типу, не з пенальті, друга на контратаці зловили. Там нічого надзвичайно не було. В четвертьфіналі він був ніякий, тут він теж нічого особливо не показав. Я не знаю, типу, чи він вже якийсь демотивований вже в Мадриді, дійсно, я не знаю.
Я не знаю. От, чому я би попробував все ж таки, ну чому не поставити Гонсало Рамош?
Ну, є ще що цей, боже, коник був 95 мільйонів зайнято.
Коло Муані.
Моні.
Так Муані вийшов і теж казав.
Дерев'яний. Що?
Але швидкість в нього просто шалена. Він біжить, він такий великий доволі, масивний.
Так, але це все, що він може. Ну, це не коштує 95 мільйонів. Це Кентоні. Ну, <laughs> толку ноль з тих грошей.
Ну, Ентоні трошки пробавляє.
Ось. Ну, якщо про Дортмунд говорити, Адемі.
Ну, Дортмунд там багато кандидатур. Це 100%.
Взагалі дуже цікаво ця персоналка Терзіча, він ж поміняв флангами Санчо і Адемі, бо вони зазвичай грають на протилежних флангах. Адеємі, перепрошую. Ну, як завжди, з прізвищами не вмію це все вимовляти, я дурний. І це спрацювало, бо Адеємі.
Так.
Шалена швидкість, якраз на фланзі, де є і Хакімі, і Дембеле,
Неймовірна швидкість. Які обоє теж дуже.
він багато відпрацьовував в захисті, він з'їдав їх, намагався вертатися максимально, ну, було топ. Було топ.
Було топ, таке враження, ніби в нього це людина з трьома серцями, ніби він бігає, бігає, бігає і взагалі просто, ну він бігає от туди-сюди, абсолютно без зупину.
Бик просто, бик.
І я, от ми дивились матч, я питався себе і тебе, от цікаво подивитися на його протистояння умовно з Вокером.
Ну, це було б цікаво, бо Хакімі, в принципі, чи Хакімі теж дуже швидкісний, він бігав на рівних, навіть було випередження.
Та. І це є вихованець Мюнхенської Баварії.
Ну, як я розумію, так, тому що якщо зайти в історію трансферів, він перейшов з Баварії вільним агентом якісь там клуби, і там далі його відкупав Дортмунд. То так він, напевно, вихованцем був Баварії.
Так, він вихованець Баварії, але Дортмунд його купив з Зальцбурга, здається.
Зараз за 30 мільйонів євро. Ну, дуже хороший трансфер.
Дуже.
Я би ще відмітив Санчо, Джейдона Санчо. Здається, я там помиляюся 7 десь 18 успішних обіграшів один в один в нього було. І це найбільше 8,5, найбільша кількість індивідуальних таких дій, типу як обводка в матчі.
Оцінка 8,5. Ну він загострював, стабільно загострював, забігав, накручував там на фланзі просто.
Так, і виходило дуже-дуже навіть добре.
Це так сумно, насправді, і обідно.
Але згадаю цей пас його Бранту, де він юбку пустив комусь, не пам'ятаю.
А між ніг, та, це
Гарне. Це було белісімо.
було дуже красиво. Я розумієш, так сумно це усвідомлювати, що, ну, він ж міг заграти.
Міг.
Ну, ні.
Хоча б навіть на такому, тому що далеко він не ідеальний, багато було.
Та, звичайно.
Не пасів, обрізок.
Плюс і АПЛ більш компактна.
Та, але це такі, знаєш, його трошки пошліфувати, і він буде прям ого.
Та. Тому, ну, це сумно, це сумно.
Да, ну і блін, в цілому стабільно Дортмунд зіграв. Всі теж молодці, не було.
Ну, так очікували. Так, як ми очікували, в принципі, так Дортмунд зіграв.
Так.
Те, що я казав в попередньому випуску, що якщо Дортмунд буде грати так само, як він грав проти Атлетіко, і якщо ПСЖ буде такий самий ніякий, як він був проти Барселони в Парижі, то Дортмунд має вигравати.
То Дортмунд майже. Ну, я сказав, Все.
Він Тому все. Але питання, що буде на Парк де Пренс?
Так, тому що, знову ж таки, вони будуть більш тиснути, вони будуть більш інтенсивні.
Так.
І, ну, будемо бачити, чи Дортмунд витримує цей тиск. Мені здається, особливо, знаєш, перші хвилини буде найбільше.
Сподіваюся, що не витримають. Я не хочу, щоб ПСЖ виходив в фінал.
Я так... Геть парижський шалок. На.
Хоча я в своїх прогнозах сказав, що ПСЖ вийде в фінал.
Ну, на папері вони виглядає, що вони сильніші.
Ну, на папері так, ну у грі ні.
Не говорити. Історії. Тому, та, і останнє, що хочу відмітити, до речі, такий важливий момент, це те, що Дортмунд зіграв Mega Mind Games, придумав стратегію. Вони ж зараз п'яті в Бундеслізі.
Ага, та це просто ров.
І п'яте місце, воно ж не гарантує Лігу Чемпіонів, але через те, що в сезоні міняється формат Ліги Чемпіонів, через це, і через цю перемогу Німеччина здобуває таку кількість коефіцієнтів УЄФА, що вже Англія не можна гіпотетично догнати, і через це вони забирають оцю другу путівку з п'ятого місця Ліги Чемпіонівської. І Дортмунд йде зараз п'ятий, вони, по суті, це ще перемогою собі гарантували місце в Лізі Чемпіонів за цей сезон. І це так було прям mind game.
Вони все придумали спочатку.
Так, ну, насправді, тому що вони вийшли проти Лейпцига, вони грали, чи Ляйпцига, не знаю, правильно, насправді, Ляйпцига вони грали якраз на вихідні в Бундеслізі, вони програв 4-1, здається. І, ну, там вийшов такий напіврезервний склад, і ти всі такі думали, ну, блін, ти можеш тут виграти, і там якось боротися за четверте місце, на те ж такі, не, ми вийдемо, виграємо ПСЖ, і так гарантуємо своє місце в Лізі Чемпіонів.
Це такий дисонанс порівняно з лігою. В лізі вони такое собі, а в Лізі Чемпіонів, ну.
Кобель найкращий воротар Лізі Чемпіонів.
Та.
А він далеко не найкращий, далеко не найкращий.
А в лізі.
Ну, чекаємо матчу і надіємося, що Дортмунд, ось мої любі хлопчики, сонечка, вони вийдуть далі.
Чекаємо матч відповіді матч. Цікавий. Ну, сподіваємося. Переходимо до наступної пари. Баварія Реал. І те саме атмосфера
Альянс Арена, знову ми в Німеччині.
Та, атмосфера німецьких стадіонів — це щось прекрасне. По-перше, оцей флешмоб в пам'ять про Франца Бекенбауера. Шикарно. Ну, воно виглядало просто супер.
Так, було дуже гарно.
Просто супер. Скажу так, перших хвилин 20 я Реала на полі не бачив.
Брало не було. Вони б існували.
Його не існувало. Там навіть вже на першу секунду мав Сане, здається, забивати, як він там вибігав. Ну чому? Ну треба було забивати, ну треба було забивати. Я просто після цих 20 хвилин я сидів такий, ні, ну це вже буде якось несправедливо, щоб Реал далі проходив, щоб вони вигравали.
Угу. І раз забиває.
І вони забили. І вони забили. Ні, ну але Вінісіус забив цей гол, але тут більш, ну, Вінісіус забив, та, він гарно виконав, це було добре.
Андрій забив, Вінісіус.
Але пас Тоні Крос.
Ну, Тоні Крос маестро.
Тоні Крос.
Ні дати, ні взяти. Він завжди був таким.
Цей пас, це просто...
Його vision поля це...
Та, таке враження, знаєш, ніби в нього там пара очей по всій голові, він сканує поле, і він тупо віддає...
<laughs> І та і все це вираховує в себе якийсь штучний інтелект.
Та реально, це дуже красиво було.
Ну, так, але...
Це ж, по суті, якраз перший момент був Реалу.
Так, це класичний Реал. Нічого вони не роблять, не показують. Гра, ну, така автобусна, і потім момент, і все. І вже якийсь там Вінісіус забив. Або ще хтось, або Родріго, і так далі.
Місяць за да.
Тратав і забили. Все. Це класичний Реал. Насправді дуже цікаво, ще читав десь, ну, типу, в Твіттері, що в свій час, десь пару років тому, коли Атлетіко був такою доволі сильною, жорсткою силою в Лізі Чемпіонів, доходили завжди то в півфінал, то фінал виходили, їх дуже сильно хейтили, якраз за такий автобусний футбол. Він так само ставив автобус, потім там хтось тече на контратаці, там був Ферран Торрес колись, Вілья колись бігав ще, ну, Грізман і так далі. Тобто, що вони втечуть просто контратаку, заб'ють, і потім будуть сидіти таким максимальним автобусом. Дуже за це хейтили. Дуже смішно зараз, що, типу, коли Реал так грає, більше такі, ну, а як грати? Ну, то це ж тактика, це ж то так як по-інакшому грати там проти Ман-Сіті, Баварії і так далі. Дуже смішно, що тоді дуже було хейт, а зараз такі, типу, всі виправдовують, бо це Реал, а то було Атлетіко.
Там не мало ще від Лейпцига відлетіти та й...
Я бачу, ти прям злосний на Реал.
Злосний, я реально злосний. Мені це не подобається.
Ну, я згоден з тобою, мені теж Реал. Ну, якщо не знову ж Лігу чемпіонів, ну, блін, ну це, як сказав Бернардо Сілва з Ман-Сіті, Real Madrid is very strange team. Ну, там strange, типу, ну, далеко за найкраще.
Це реально дивно. Це, я казав, як меми в Тіктоці, це сила дружби. Це сила і дружба.
Strange.
Гвардіола, там якісь там тактики, там якісь інвертовані вінгери, класичні вінгери. Анчелотті. Сила дружби.
І брова.
І брова. І все.
Ну, не знаю. Ну, звідси, мабуть, потім, ну, весь матч, що таку під диктовку між Баварію, вони тиснули, вони намагалися, вони там Реал туди-сюди розхитували. Забило таки двічі, Сане таку пушку впаяв просто, в ближній кут прошив просто Луніна, він так зарядив, так вліпив.
Ну, ближній кут, та на індивідуально пройшов. Дуже добре, дуже гарно.
Дуже-дуже гарно. Ну і Кейн забив пенальті. Другий матч, другий гол.
Так.
І якось боже 2-1, і, чесно кажучи, гра виглядала більше швидше Баварія третій заб'є, ніж Реал відіграється. І знову те саме, знову якийсь пас, пенальті на Родріго, і забиває Вінісіус, і все. І далі вже, типу, останні хвилин 5-10, вони вже так, типу, більше катали м'ячик, що, типу, вдвох цей рахунок плюс-мінус влаштовував. Баварія не хотіла ризикувати, ще раз нарватися контратаку. Ну і Реал такий, типу, ну ми ж на Бернабеу будемо другий матч грати. 2-2 нас влаштовує.
Так.
І, на жаль,
Але варто відзначити заміну, яку зробив Тухель на початку другого тайму.
він випустив цього захисника Хернандеса.
Я забув, яке його прізвище.
Герейро?
Герейро, він ж Дортмунда взяли.
Так, і це якраз додало свого більшого такого.
Ну так, він вирішив більш наситити, тому що як проходити цю оборону, більш насичувати гравцями.
Так. Звичайно. Ну, чекаємо другого матчу. Мені здається, що це буде більше вже під диктовку Реала.
Я не знаю, я ніколи ще в плей-офф Ліги Чемпіонів не бачу матч під диктовку Реалу.
Під диктовку Реалу.
Не Ляйпциг, ні Ман Сіті, ні Баварії.
Я, дивись, під диктовку Реалу ще я маю на увазі, що вони будуть більше просто стрічувати.
А, ну це в плані так.
Бо не те, що не будуть грати першим номером, звичайно, що ні. <laughs> Не будуть грати першим номером.
Погоджусь, мене думаю, Реал перший номер.
Ні, вони не будуть грати першим номером.
Цікаво.
Але отак, як вони грали проти Сіті на Бернабеу.
Думаю, та, вони будуть так само, як завжди, просто намагатися чекати в контри.
Це скучно, боже, от реально, мене дістав мадридський Реал. Всі фани мадридського Реалу, вибачте, ну ні, не хочеться мені це дивитись. Ну, не...
Я не хочу дивитися, не хочу, щоб ця команда брала Лігу чемпіонів. Вони ж, ну, теж дійсно дістали, типу.
І прикол в тому, що Рюдігер казав, що я з'їм Мбаппе в фіналі.
Він не готовий до флюку.
Так вийдуть двоє в фінал спочатку, що Рюдігер, що Мбаппе.
А в цьому, знаєш, якась магія настала, настільки всі, не сам Реал, а навіть всі вже навколо настільки впевнені в їхній якоїсь цій магії Лізі чемпіонів, що він все одно додає їм якогось такого ментального бусту.
Да.
Вони настільки впевнені, знаєш, така настільки нахабна команда Реал Мадрид.
Да.
Оці моменти, там Вініціус весь час бикує на когось, Родріго. Там був момент, що кому Васкесу, здається, дав жовту картку, і бере такого арбітру показує, типу, да-да, окей. Я думаю, ніфіга собі ти дерзкий так арбітру показувати.
Ну, це просто вже впевненість чемпіона, то, по суті, скільки разів не брали собі чемпіонів, це просто ментальність чемпіона, тому...
Впевненість тобі. Да. Ну, але побачимо, давайте, що Кондісхай не вийдуть в фінал, по-перше, а по-друге, Фюлькруг.
Та Фюлькруг гордий нападаючий, він не готовий до нього.
Рюдігер не готовий до фіналу. Ні, він не готовий. Там інша специфіка. Це тобі не Холланд, не Мбаппе, це...
Там буде більше оборот. Ну, Холланд в Clash of Clans.
Я бачив. Що? Забув. І там навіть був мем, тому що, типу, така і ця моделька якогось воїна з Clash of Clans, він ж, типу, служить на Рюдігера.
Лаба століть.
І там, типу, що навіть там Рюдігер є.
Да, це отаке.
Ой.
Будемо чекати матчі відповіді і будемо дивитися, що там буде, що зіграє.
Ну, треба відмітити Мусіалу. Про нього забули.
Так, точно, Мусіала. Геній. Геній.
Це ж його дриблінг, його швидкість.
Мусіала це просто... Це... Я не побоюсь, я коли дивився цей матч, я дивився на ці його проходи і кажу, ну Мессі.
Ну, в нього є задатки такого прям топ-дриблера Європи.
Ну, м'яч приклеюється до ноги, він приклеюється до ноги, ну він так от тут і сюди, тут і сюди.
Ну і плюс ось його перестановки по полю, він чи справа, чи зліва, чи в центрі.
Та, сюди, бігає, туди, сюди бігає.
Це дуже круто, дуже круто.
Вільним художником, аля. Тому, ну, це дуже прикольно.
Так, ну Мусіала прямо от матч.
Та, я забув відмітити. Мені подобався, що Лаймер, Реально він добре грає в опорній зоні, він дуже добре грає.
Так, він нормальний, та. Я з тобою згоден.
Тому він мені дуже сподобався.
Саме теж гарно себе показав.
Сане теж добре все показав. Там ще казав цей Тухель, казав, що точно заб'є Гнабрі.
Та.
Точно заб'є.
А чому? А потім можеш питати на прес-конференції, ви що навіть в старті не випустили, як він має забити? Я далі заб'є.
Він заб'є.
Він його випустив на 10 хвилин, здається, типу, але, ну, взагалі був один момент, там індивідуально йшов двох-трьох, але вдарив.
Так. Так, але 10 хвилин дуже мало часу.
Та, ну він міг, конечно, якісь ще не забити, але не вийшло, на жаль. Тому, ну, з Реалу теж, я не знаю, не хочу нікого відділяти, тільки от пас, я знаєш, не крос. Не то, що, типу, людину, я хочу просто момент виділити. От цей пас Кроса і пас Модріча був дуже красивий, все. Типу, самі по собі не зіграли, ну, норм, типу.
Вони зіграли як завжди.
Так, типу, прям надзвичайно я не побачив.
Тільки Анчелотті спочатку він так злився, я от реально, він ходив такий недовольний, я Анчелотті такого не бачив недовольного на початку. Він ходив, і він оцю жував свою жуйку, брава вже підподнята, <laughs> і він розуміє, ну, типу, що там не по плану.
Заряджаємо в Power of Friendship.
Power of Friendship має бути. Ну, таке.
Ну, так, дійсно, Реал, типу, як завжди, реально завжди, не знаю, що про що говорити. Отже, якось так. Якщо підсумувати якось ці перші півфінали, виглядає, що по грі у Дортмунда трішки більше шансів в цілому пройти ПСЖ.
Ну, і цілком можливо.
Звісно, не можу сказати, що там 90% Дортмунд вже гарантовано в фіналі, але шансів у них більше, мені здається. Якщо йти до пари Баварія Реал, я не знаю.
Там нічого не зрозуміло, абсолютно.
Так, дуже тяжко там щось прогнозувати, тому що це Реал. І по грі, звісно, Баварія виглядає симпатичніше і хотілося б повторення німецького фіналу десятилітньої давності на Вемблі.
Але Реал Мадрид?
Але Реал Мадрид — це Реал Мадрид. Грай проти нього, не грай проти нього, вигадуй щось, не вигадуй. Вони завжди можуть пройти, вийти в фінал і забрати цей чортів кубок.
Абсолютно так.
Я надію, що так не буде. Я щиро в це вірю і щиро це надіюся, що так не буде. Але Реал — це Реал.
Що є, то є. Отож, підписуйтесь на ПроФани, дивіться наші випуски, дивіться наші попередні випуски. Сподіваюся, що нам і вам сподобалась наша імпровізована студія, наш дизайн, і особливо наші меми з Моурінью, <laughs> з Белінгемом і так далі. Ставте лайки, коментуйте, не хейтіть нас, любіть нас і дивіться ПроФани. Далі буде.
Всім пока!